Український нападник Зірі Владислав Кулач відзначився дебютним голом за азербайджанську команду. Сталося це в матчі 30-го туру чемпіонату проти Сабаїла. Кулач відкрив рахунок на 52-й хвилині. Головний тренер Аль-Айну Сергій Ребров зреагував на чутки про потенційний контракт з УАФ на 10 років. Цитата: «На мій погляд, пропозиція УАФ на 10 років – це жарт. Мій контракт з Аль-Айном закінчується наприкінці сезону, і я щасливий тренувати цей великий клуб. У мене є повна підтримка з боку керівництва та вболівальників», цитує Реброва офіційний сайт Аль-Айна. У минулому 21-му турі української прем'єр-ліги головний тренер Кривбаса Юрій Вернидуб вступив в суперечку з головним арбітром Денисом Шурманом після поразки команди в матчі з Минаєм 0-1. Що сказав Вернидуб арбітру? «Війна йде, ти сховався, сидиш у засідці і знущаєшся ще над людьми». Також Кривбас має намір поскаржитися на арбітра. У клубі вважають, що рефері послав Юрія Вернидуба після матчу з Минаєм. Президент Полісся Геннадій Буткевич за власні кошти придбав машину ВАР для УАФ. Її будуть використовувати на матчах УПЛ та Першої ліги. Буткевич став першим в історії українського футболу власником клубу, який за власні кошти профінансує підготовку і обладнання автомобілю системи ВАР. Металіст в рамках 21-го туру зустрічався із рівненським Вересом. Фінальний свисток головного арбітра зустрічі зафіксував нічийний результат з рахунком 5-5. Завдяки цьому Металіст та Верес встановили рекорд результативності поточного сезону УПЛ, забивши 10 м'ячів в одному матчі. Попередній рекорд належав відразу трьом матчам: Дніпро-1 проти ФК Львів 5-2, Металіст 19-25 проти Шахтаря 0-7 та Металіст проти Шахтаря 1-6. Український захисник лондонського Арсеналу Олександр Зінченко напередодні отримав пошкодження, через яке пропустив матч 31-го туру АПЛ з Вестгемом. Зінченко отримав травму паху, який почав його турбувати після поєдинку 30-го туру чемпіонату Англії з Ліверпулем. З цієї причини українець пропустив гру з Вестгемом. Проте очікується, що Олександр буде готовий до наступного матчу Арсеналу проти Саутгемптона. Півзахисник Шахтаря Хусрав Таїров дебютував у складі команди. Футболіст зіграв у матчі 21-го туру УПЛ проти Львова. На 87-й хвилині він замінив Богдана Михайліченка. 18-річний гравець Таджикистану до цього виступав за Атирау, а Шахтар підписав його 1 березня цього року. Збірна України продовжить брати участь у кваліфікації Євро-2024. В ефірі телемарафону заступник міністра молоді та спорту Матвій Бідний прояснив ситуацію щодо заяв, що Мінмолодьспорту не розглядає можливість зняття української національної збірної з відбору на Євро-2024, навіть попри участь у змаганні збірної Білорусі. Цитата: «Що стосується збірної України з футболу, то участь збірної Білорусі – це окремий груповий турнір. Станом на сьогодні ми не розглядаємо питання заборони участі у відбірковому турнірі національної збірної України з футболу», сказав Бідний.
Збірна України зіграє товариський матч з Німеччиною у Бремені, повідомив журналіст Михайло Співаковський. Цитата: «За нашою інформацією, цей матч відбудеться. Він відбудеться орієнтовно 12 червня у місті Бремен. Начебто за кілька тижнів буде офіційне підтвердження», сказав Співаковський. Керівництво київського «Динамо» після матчу з «Шахтарем» в 22-му турі УПЛ прийме рішення про долю головного тренера Мірчу Луческу. Про це повідомив журналіст Михайло Співаковський. Цитата: «Я чув, що остаточне стратегічне рішення по Луческу керівництво «Динамо» прийме після матчу проти «Шахтаря», сказав Співаковський. Щоб завжди залишатися в курсі всіх останніх новин українського футболу, обов'язково підписуйтеся на інстаграм-сторінку «Футбольна Україна». Посилання в описі. А тепер новина з Бельгії. 14 квітня «Стандарт» дома приймав Шарлеруа у рамках валонського дербі. Під час матчу фанати Шарлеруа закидали сектор суперника білими щурами, які були пофарбовані червоною фарбою. Йдеться не про пару мертвих тварин, а приблизно про десяток. Крім того, приїжджі вболівальники були одягнені у білі костюми та називали себе борцями зі шкідниками.